Є програми, які використовує, наприклад, розвідка Сполучених Штатів Америки, включаючи там програми, які використовують і наші військові, Дельта. Ми бачимо, і програма фіксує, куди зайшов ворог. І вона не каже, що зайшов Д Р Г. Або вона не каже, що ці військові зайшли і потім їх знищили. Вона просто відмічає, куди вони зайшли. І одразу е, є відчуття, що це окуповано. Це не окуповано, це от така війна, на жаль. Сюди зайшли люди, навіть якщо їх було три-п'ять людей, так, їх вже знищили до вечора. А в, а, а в Америці в цей момент, до вечора, вже показали президенту Трампу, що знов село окуповано в Україні. Так це відбувається. І навіть у нас, в нашого суспільства, вони бачать, ну, за там, кольором так замальовано, що отут, отут воно окуповано. Воно не окуповано. Є присутність ворога, він буде знищений, так, і знов таки наші хлопці займуть відповідні позиції. Треба зрозуміти, що це не є перевага, яку продають русські для свого населення, і продають і за, за кордон також. Ні, це навіть не успіх. Це тимчасові люди, е, тимчасові саме, тому що їх час точно закінчиться, е, як, як тільки туди е, відповідні кроки зроблять українські Збройні Сили.